Преподобному ієромонаху Пантелеймонові Трофімову, ректору Василіянського інституту філософсько-богословської студії імені митрополита Йосифа Велямина Рутського. Преподобний отче ректоре, дорогі учасники студентської конференції. Із радістю дізнався я, що дванадцятого-чотирнадцятого травня цього року в стінах Василіянського інституту філософсько-богословських студій імені митрополита Йосифа Велямина Рутського планується провести наукову студентську конференцію на тему «Митрополит Йосиф Велямин Рутський і реформа чернецтва Київської митрополії сімнадцятого-вісімнадцятого століття». Митрополит Рутський – це вагома постать в історії нашої церкви. Одним із аспектів його діяльності є старання оновлення монашого життя у нашій церкві, прагнення примирення Русі з Руссю та ідея єдиного патріархату Київської церкви. Його зусилля не були марними, вони плодоносили в нашій церкві протягом останніх століть. І з певністю можу ствердити, сьогодні ми бачимо дієвість цих плодів. Дорогі учасники конференції, розглядаючи історичні факти та події, не зупиняйтеся лише на їх вивченні, а ставте собі за мету у світлі почутого принести власні плоди, чи то в монашому подвигу, чи у священичому служінні, чи в науковій діяльності та праці над утвердженням помісності та патріаршої гідності нашої церкви. Пам'ятайте, що ви є силою церкви, а значить ви тут присутні є будівничими її майбутнього. Нехай постать митрополита Йосифа Велямина Рутського буде для вас дороговказом та добрим прикладом для плідної праці. І з молитвою та архіпастирським благословенням Верховний архієпископ Української греко-католицької церкви Святослав. Також зачитаю привітання від нашого отця протоархимандрита Генезія. Христос воскрес, високопреподобний отче ректори, достойні доповідачі і гості, дорогі викладачі та студенти, шановні учасники конференції. Щиро вітаю всіх вас з нагоди відкриття студентської конференції, яку цього року приймає Василіянський інститут філософсько-богословських студій, і яка присвячена постаті та плодам праці покровителя цього інституту, обновителя руського монашества, митрополит Йосиф Велямин Рутський, реформа чернецтва Київської митрополії сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Дякую всім організаторам та учасникам конференції, яка відбувається в рік відзначення ювілею чотирьохсотліття Василіянського чину святого Йосафата і триста вісімдесятиріччя від переходу до вічності митрополита Йосифа Велямина Рутського, який є співзасновником і першим головним настоятелем цього чину. Сердечно вітаю доповідачів конференції, докторів, магістрів, а також і молодих та перспективних науковців, як і студентів духовних семінарій Української греко-католицької церкви, які невдовзі будуть покликані взяти на свої плечі відповідальність за долю народу, церкви та розвиток історичної богословської науки і освіти в Україні та й за її межами.
Ця конференція з її тематикою важлива тому, що, вдивляючись у багатогранне василіанське життя в минулому, вона є вагомим прикладом у духовне та історичне, вкладом у духовне та історичне вивчення чернецтва нашої церкви, яке відіграло немалу роль в її житті та діяльності, а також вона з певністю стане надиханням живої надії його розвитку на майбутнє. Адже, перебуваючи в єдності з Богом і між собою, ми покликані будувати майбутнє за Божим задумом, керуючись тими уроками, які черпаємо з історичної спадщини, з досвіду минулих поколінь. Тож нехай Боже благословення перебуває з усіма вами під час цієї конференції та протягом усього вашого життя. З молитвою і любов'ю у Христі Ісусі, отець Генезій Віомар, Ч С В В, протоархимандрит. Також до учасників конференції надійшло ще одне спеціальне привітання від отця архімандрита Сергія Гаїка, глави Білоруської греко-католицької церкви, яке нам зараз зачитає брат Сергій Гончаров, родом з Мінська.
Дастойны ойча протоігумен, дастойны айцец рэктар, пачэсны айцец віцэ-рэктар. На вашыя рукі жадаем перадаць сардэчнае прывітанне з Беларусі для ўдзельнікаў студэнцкай навуковай канферэнцыі на тэму «Мітрапаліт Йосіф Вельямін Руцкі і рэформа манаства Кіеўскай мітраполіі ў сямнаццатым-васямнаццатым стагоддзі», што праходзіць у Базыльянскім інстытуце філасофскіх багаслоўскіх студыяў у Бруховічах, Львове. Як вядома, чатырыста год таму на Навагрудскай зямлі Вялікага княства Літоўскага на тэрыторыі сённяшняй Беларусі кіеўскі з'яднаны мітрапаліт Іосіф Вельямін Руцкі рэарганізаваў славянскае манаства, што дало пачатак ордэну базыльянаў. Унійная царква на тэрыторыі Кіеўскай мітраполіі ў той час знаходзілася ў складанай сітуацыі. Еднасць з каталіцкай царквой, якая была абвешчана ў тысяча пяцьсот дзевяноста шостым годзе, у Берасці сустрэла супраціў, і вынікам гэтага былі спробы дэзінтэграцыі. Адчуваючы патрэбы ў каардынацыі душпастарства, новых формаў працы і евангелізацыі, мітрапаліт Іосіф вырашыў манахаў, якія жылі ў паасобных манастырах, аб'яднаць у манаскую кангрэгацыю, кангрэгацыю Святой Тройцы, названай так ад храму Святой Тройцы ў Вільні. У Беларусі, асабліва у беларускай грэка-каталіцкай царкве, памятаем, што базыльяне былі тымі, хто спрычыніўся да развіцця новых формаў евангелізацыі, друкавання, школьніцтва, але таксама і сведчання на вуліцах, як гэта рабіў святамучанік Язафат. Хрысціянскі запал сведчання, які паклаў падмуркам заснавальнік ордэна мітрапаліт Іосіф Руцкі, трываў у базыльянах. Першы плён вернасці Хрыстовай праўдзе прынёс святамучанік Язафат, архіпастыр Полацка, які быў пры пачатках ордэна і сто пяцьдзясятую гадавіну кананізацыі которага мы святкуем у гэтым годзе.
У беларускай грэка-каталіцкай царкве з вялікай радасцю мы прынялі звестку, што прэстыжны цэнтр студыяў і тэалагічнай фармацыі Базыльянскі інстытут філасофска-багаслоўскіх студыяў у Бруховічаў арганізоўвае студэнцкую навуковую канферэнцыю, якая з'яўляецца нагодай зрабіць сумесную рэфлексію над спадчынай мітрапаліта Іосіфа ды над працай ягоных духовых сыноў на працягу стагоддзяў у цэрквах славянскіх народаў. З Беларусі дасылаем братэрскія прывітанні ды пажаданні плённай працы арганізатарам ды ўсім удзельнікам канферэнцыі. Шчасці вам Бог! Архімандрыт Сергей Гаек.